У VectorVS ми давно зрозуміли, сила не в тому, щоб виробляти все підряд, сила у виборі найкращого. Ми шукаємо, тестуємо, порівнюємо і обираємо тільки те, що відповідає нашим високим вимогам і вашим очікуванням. Так з'явилася власна лінійка розподільчих блоків Vector VS. Рішення, що поєднує професійну якість, безпеку та оптимальну вартість. Уявіть собі монтаж без стресу, де кожен провід знаходить своє місце з першого разу. Саме для цього ми створили нашу лінійку розподільчих блоків Vector VS. Ми продумали асортимент так, що він відповідав будь-яким задачам. Однополюсні блоки на вісімдесят п'ятсот ампер – це справжні робочі коні, які витримують серйозні навантаження і забезпечують стабільну роботу навіть у найбільш відповідальних проектах. Двох- та чотирьохполюсні блоки на сто двадцять п'ять або сто шістдесят ампер дозволять виконати сім, одинадцять, дванадцять або навіть п'ятнадцять підключень на один полюс. Це свобода конфігурації для будь-яких схем і компактне рішення, яке економить місце у щиті. І, звісно, гнучкість підключення. Ви можете використовувати кабель або шину з наконечниками чи без. Ми залишаємо вам право вибору, але гарантуємо зручність та безпеку. Кожна деталь цієї лінійки створена з турботою про монтажника. Компактні розміри, продумана ергономіка, швидка установка. Це продукт, який дійсно допомагає працювати швидше, чистіше і без помилок. Vector VS – це про впевненість, що ваш щит виглядатиме так само акуратно, як на схемі, і працюватиме безвідмовно. Універсальність – це наше кредо. Ми знаємо, що кожен монтажник цінує час і впевненість у результаті. Тому зробили розподільчі блоки Vector VS максимально універсальними та зручними. Підключайте, як вам зручно. У конструкції передбачені отвори різного діаметру, тож можна одночасно підключати провідники різних перерізів. Жорсткі чи гнучкі, з наконечниками або без. Наші блоки дружать з будь-яким типом провідників. Швидкий і безпомилковий монтаж. Установка займає лічені хвилини. Дінрейка T H тридцять п'ять або монтаж на панель. Вибір за вами. Гвинтовий затиск гарантує надійний контакт, а контрольні вікна допомагають переконатися, що провід встановлений правильно. Компактність і продуманість. Конструкція дозволяє економити простір у щиті та робити збірку акуратною, навіть коли місця обмаль. Захист від помилок. Прозора кришка дає можливість швидко оглянути підключення без відкриття, а високоякісний термопластик із самозагасаючими властивостями забезпечує безпеку навіть у критичних ситуаціях. Розподільчі блоки Vector VS – це не просто набір технічних характеристик, це інструмент, який допомагає працювати впевнено і без нервів. Ви бачите, що все підключено правильно, відчуваєте надійність кожного затиску і точно знаєте, щит буде працювати бездоганно. Ми віримо, справжній професіонал цінує не лише швидкість монтажу, а й спокій після нього.
Саме тому ми зробили безпеку і надійність фундаментом нашої лінійки розподільчих блоків. Повний захист від ризиків. Корпус із високоякісного термопластику повністю ізолює струмопровідні частини, тож навіть випадковий дотик не становить загрози. Вогнестійкість за замовчуванням. Матеріал самозагасаючий, що мінімізує поширення полум'я у разі аварійної ситуації. Це додатковий рівень безпеки для вас, вашої команди та об'єкта. Візуальний контроль без зусиль. Прозора кришка дозволяє швидко перевірити з'єднання без припинення роботи обладнання. Антикорозійний захист. Латунні клеми однополюсних блоків мають луджене покриття, що гарантує захист від корозії, а також дає можливість під'єднання алюмінієвих провідників. Відповідність стандартам. Усі блоки сертифіковані за міжнародним стандартом Е Ен, що підтверджує їхню безпечну та безвідмовну роботу в реальних умовах. Кожен розподільчий блок Vector V S створений так, щоб ви були впевнені, щит працюватиме стабільно сьогодні, завтра і через роки. Це той випадок, коли ви просто монтуєте і більше не повертаєтесь до цієї точки, бо все зроблено правильно. Висока якість не повинна бути розкішшю. Завдяки ретельному відбору виробників, контролю кожного етапу виробництва та продуманій логістиці, нам вдалося оптимізувати собівартість без компромісів щодо матеріалів чи безпеки. Ви отримаєте якість, підтверджену міжнародними стандартами, надійність, яка зменшує ризики аварій і переробок, економію часу на монтажі, що теж є грошима. І все це за ціну, яка вписується навіть у найсуворіший бюджет. Vector V S – це не просто розподільчі блоки, це наш вибір за вас. Ми обрали надійність, безпеку та простоту, щоб ви могли обрати спокій і впевненість у своїй роботі.